Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і це у нас дев'яте відео на тему корисні фрази в англійській мові. Сьогодні ви дізнаєтеся, як сказати англійською «жити дуже скромно», або як сказати англійською «я розрядила свій телефон». Також ви дізнаєтеся на цьому уроці багато чого іншого. Підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. To keep the wolf from the door. Якщо дослівно, то тримати вовка від дверей, а так то це ідіома і мається на увазі жити дуже скромно або ледве зводити кінці з кінцями. As a student, he took an evening job to keep the wolf from the door. As a student, як студент, або ж будучи студентом, he took an evening job, він взяв вечірню роботу to keep the wolf from the door, щоб зводити кінці з кінцями. Sick and tired of someone або something. Ситий по горло чимось. Ми ще на одному з попередніх уроків вивчали to have had enough of something, бути також ситим по горло чимось. Наприклад, I have had enough of it, я сита цим по горло. Ось ще одна ідіома з таким же значенням. I'm sick and tired of it. Також ми можемо сказати. I'm sick and tired of your excuses. I'm sick and tired. Я сита по горло. Не забуваємо за дієслово to be. Of your excuses. Excuse – виправдання або відмовка. Британський варіант
Excuse.
і американський.
Excuse.
Excuses – виправдання, відмовки у множині. Excuses. Of your excuses. Твоїми відмовками чи твоїми виправданнями. I'm sick and tired of your excuses. Я сита по горло твоїми виправданнями. Born and bred має два значення: народитися і вирости дослівно, або ж аж до самих кісток. To breed – породжувати, і ось друга і третя форма дієслова цього неправильного bred. Ось bred. He's a Parisian born and bred. He's a Parisian, він парижанин, born and bred, аж до самих кісток. І ще одне речення, де born and bred у іншому значенні. I was born and bred in the Highlands. I was born and bred. Я народився і виріс in the Highlands. Highlands – це гірська місцевість.
Highlands.
Highlands.
In the highlands – у гірській місцевості. Short and sweet – коротко і ясно, якщо дослівно коротко і солодко. Her answer, as I had expected, was short and sweet. Her answer, її відповідь, as I had expected, як я очікувала. Ем, подумайте, який це час. I had expected. Це час past perfect, бо тут дієслово have у минулому часі і третя форма дієслова. Was short and sweet була короткою і ясною. Her answer, as I expected, was short and sweet. Safe and sound – цілий та неушкоджений. Sound має значення не тільки звук, а є і рідше значення здоровий, міцний. Sound.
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 We came back safe and sound. We came back – ми прийшли. Safe and sound – цілими та неушкодженими. Neat and tidy – чистий і охайний. Neat – акуратний, охайний, чистий. Tidy – також охайний, акуратний.
Neat.
Neat.
Tidy.
Tidy.
His hair was so neat and tidy. His hair, його волосся, was so neat and tidy, було таким чистим і охайним. Або просто можна перекласти, було таким охайним. Tried and tested – перевірений на практиці. So our technology is tried and tested in harsh environments. So our technology, таким чином наша технологія, so може мати значення таким чином, technology – технологія,
Technology.
Technology.
is tried and tested, перевірена на практиці, in harsh environments. Harsh – суворий, harsh environments – суворі умови. І саме слово environment означає середовище. Значення умова я не знайшла, може воно і є.
Environment.
Environment.
To live on one's own – жити самі, самому самим. Ну, тут е, залежить від того, який займенник стоїть ось тут. Який саме займенник. Ну тут, якщо one і апостроф S, то це займенник у присвійному відмінку. Наприклад, my, her, his, their і так далі. To live on one's own – жити самі чи самому. I've been living on my own for four years now. I've been living. Я живу. Подумайте, який це час. I've been living.
Present perfect continuous. I have been living on my own сам for four years now. Протягом чотирьох років зараз. I drained my battery. To drain означає виснажувати, спустошувати.
Drain. Drain.
Я розрядила свою батарею, якщо дослівно, я виснажила, спустошила свою батарею або ж ем, свій акумулятор. А так-то я розрядила свій телефон. Closely resemble – дуже схожий. Resemble – тут це дієслово. To resemble означає мати схожість.
Resemble.
Resemble.
She more closely resembles her aunt than her mother. She more closely resembles – вона більше схожа her aunt на її тітку. Тут немає прийменника ніякого. В українській мові ми кажемо на, схожий на свою тітку than her mother, ніж свою маму. І перейдемо до англійської на слух.
We're sick and tired of it. We're sick and tired of it.
We're sick and tired of it. Ми ситі цим по горло. І повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
Stay safe and sound. Stay safe and sound.
Stay safe and sound. Залишайся цілим та неушкодженим. І це речення також повторіть вголос.
So it's very neat and tidy. So it's very neat and tidy.
So it's very neat and tidy. Е, що ж, це дуже чисто та охайно. І це речення також повторіть вголос. І повторимо усі фрази і слова, які у нас сьогодні були. To keep the wolf from the door – жити дуже скромно або ледве зводити кінці з кінцями. Sick and tired of someone або something – ситий по горло чимось. Excuse – виправдання або відмовка. Born and bred – народитися і вирости, або аж до самих кісток. To breed – породжувати. Parisian – парижанин або парижанка. Highlands – гірська місцевість. Short and sweet – коротко і ясно. Safe and sound – цілий та неушкоджений. Sound – здоровий, міцний. Neat and tidy – чистий і охайний.
Neat – акуратний, охайний, чистий. Tidy – охайний, акуратний. Tried and tested – перевірений на практиці. Technology – технологія. Harsh environments – суворі умови. Environment – середовище. To live on one's own – жити самі, самому, самим. I drained my battery – я розрядила свій телефон або свій акумулятор, свою батарею. To drain – виснажувати, спустошувати. Closely resemble – дуже схожий, і to resemble – мати схожість. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!